Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Страшний ранок суботи о пів на першу ночі. Вибухи прокотились на територію Росії, як грім з ясного неба. Не вижив ніхто. Українські сили завдали точного удару по семи аеродромах Р Ф одночасно, прямі попадання в ангари. Смуги, склади пального. Українці, да как же так, кажуть ті, хто бачив нічні світла і полум'я над військовими базами. Аеродроми горять, вогонь кусає землю, димом застеляє небо. Від кожного удару рев вибуху, який лунає далеко за межами бази, пише топор помсти. На першому аеродромі влучили в основну чергу літаків, винищувачі, бомбардувальники, транспортники. Всі спалахнули одночасно, ангари розкрились, конструкції покоробились, дах обвалився. Після першого вибуху послідували вторинні. Боєприпаси детонували, ракети з пускових установок вибухали, як ланцюгова реакція на сусідніх майданчиках теж гинули машини, невеликі літаки падали на смуги, залишки крил і хвостів розривались повітря. На іншому аеродромі був атакований склад пального, танки, цистерни вибухали, полум'я охопило смуги обслуговування, пожежі височезні, сили пожежників переповнені. Декілька екіпажів пожежних літаків, вертольотів намагались підлетіти, але ударні хвилі перешкоджали. Там же ракети влучили в майстерні техобслуговування, ремонтні майстерні горіли, елементи техніки плавали під жаром. На третьому аеродромі знищено злітно-посадкову смугу, бетон тріснув, сегменти вискочили, розломи простягалися вздовж довжини. Літаки, що чекали на запуски, вже не мали майданчики, їхні шасі затонули в уламках, операційні служби вичерпано, постраждали диспетчер, обслуговування, командні пункти, всі пошкодження системи зони спостереження виявилися частково виведеними з ладу. На решті трьох аеродромах удари були менш масштабними, але ефективними. Зруйновані ракетні комплекси, станції П П О, командні пункти, склади з боєприпасами, летальні наслідки. Жоден літак після удару не залишив ангару, переважно всі об'єкти стали вогнем та уламками. Повідомляють, що сотні військових загинули на місцях. У кабінах, ангарах, у згорілих техслужбах жодного шансу вивчитись, жодного шансу втекти. Міста біля цих аеродромів прокинулось від гуркоту вибухів, а небо було освітлено червоним полум'ям. Світле керування містами обмежили рух, а людей просили залишатись в укриттях. На вулицях паніка, скриті крики автівки на шляху масового руху. У багатьох районах люди чули це все навчання і засвідчили, що бачать пожежі вдалині, горять ангари, палають уламки. Що ж, ця операція – один з наймасштабніших нальотів на базу Р Ф із застосуванням високоточної зброї розвідувального супроводу. Вона показує, що Україна здатна наносити синхронні удари по критично стратегічних об'єктах в глибокому тилу. Руйнування семи аеродромів зменшує потенціал Росії підтримувати масштабні авіаційні операції, послаблює здатність перекидувати сили повітрям. Для Кремля це не просто матеріальна втрата, це розгром престижу та демонстрація того, що нічне небо не є невразливим. Якщо подібні операції продовжаться, дефіцит авіаційного ресурсу і страх виводити літаки стане новою нормою. На одному з найбільших аеродромів Південної Росії ракета влучила прямо в зал командування. Удар був настільки точним, що будівлю фактично розірвало на частини. Командний центр знищено, керівництво загинуло на місці. Після цього решта персоналу намагалась покинути об'єкт, але вже через хвилину наступна ракета вразила сектор П П О. Система «Панцир» та «Бук», які мали прикривати базу, не встигли навіть активуватися. Ефективність П П О в цій атаці нульова. На іншому аеродромі, розташованому ближче до західного кордону, удари прийшлись по ангару стратегічної авіації.
Там стояли літаки, задіяні в операціях проти українських міст. Після серії вибухів злітно-посадкова смуга пішла тріщинами, а уламки фюзеляжів розкидала на десятки метрів. Частина екіпажів навіть не встигла зайняти бойові позиції, удар був блискавичним. І вогонь охопив машини ще до того, як подано сигнал тривоги. Ще один аеродром був знищений момент завантаження боєприпасів до літаків. Це спричинило ефект доміно. Злетіло в повітря не лише самі склади, а й сусідні допоміжні споруди. Вибухова хвиля винесла ворота в ангарі, розбила бетонні прикриття, уламки досягли житлових районів на околицях. Відомо, що зруйновано більше десятка одиниць техніки, включно з мобільними радарними комплексами і тягачами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.